Нового мера, це від кого було подарунок? Від голови, від директора ГАЕС чи від голови партії «Наша Україна», нібито патріотично налаштованої? Але ми бачили управлінців станції, які мали переліки фамілій працівників, які сиділи біля тумби і відмічали, хто проголосував. Всі люди показували так, от несли бюлетень небрежно, щоб люди дивилися, знали, що де. До речі, доходило до анекдотів, коли він казав: ти давай не потякай, бо не зроблю галочку, завтра тебе звільнять. Були зафіксовані, викликалися сокирянська міліція, фіксувалися, опитувалися. І я зробив запит до Міністерства внутрішніх справ стосовно того, ну що там робив голова Чернівецької облдержадміністрації напередодні, який проводив, як мені розказували і депутати Новодністровської міської, ну, відкриту агітацію за провладного кандидата. Ну, він сказав, що 17.05 в місті Новодністровськ він був на семінарі Наради Міністерства енергетики та вугільної промисловості України. І було опитано учасників семінарної ради, які повідомили, що в тому числі голова ОДА передвиборну агітацію за будь-якого з кандидатів на посаду Дністровського міського голови не здійснював. Ну, певно, воно так. Але люди розказують інше. Вчора прийшов до мене на прийом мешканець будинку, коло якого будують асфальтний завод, біля якого будують. Вона показала членський квиток партії регіонів. І вона сказала так буквально, ну, я її потім мені стало ніяково, вона говорить, яка я була дура. Я кажу, вона не була дура, вона просто вас вводила в оману. Хотіла рвати членський квиток партії регіонів. Це була ініціативна група 20 чоловік, які завтра будуть робити цей мітинг. Я кажу, от ви прийшли до депутата на прийом, да, але у вас є міський голова обраний. Ініціюйте зібрання депутатської комісії для розгляду цього питання з вашим включенням. Потім ініціюйте громадські слухання, де заслухаєте результати комісії, а потім йдіть до своїх депутатів, яких ви обирали, що вони не голосували за зміну цільового призначення землі. Чим я тут можу допомогти? Я можу хіба що зараз буду писати на запит на Пшонку стосовно того, що незаконно використовують цю землю, яка не має цільового призначення. Але коли вони змінять депутати, ваші депутати, за яких ви проголосували, то це вже буде законно. І будете мати коптитись по своїх хатах.
У нас ще двоє.